Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас ставити лайки, підписуватись, коментувати дане відео, і це буде спонукати мене та мою команду знімати нові, більш цікаві і, саме головне, правдиві і чесні відео про медицину і про пластичну хірургію. Це наша нова рубрика «Кажи і біжи». Непопулярні думки про пластичну хірургію і естетичну медицину в цілому. Так от сьогодні ми поговоримо про старіння обличчя. Як відбувається старіння нашого обличчя і чому, коли ми бачимо на вулиці е, перехожих або людей, просто які йдуть нам назустріч, ми розуміємо, що він старшого віку, молодшого віку. Чому це відбувається, які стереотипні е, такі маркерні точки в цьому є? По-перше, два напрямки старіння обличчя. Це старіння поверхні шкіри і старіння самих внутрішніх структур, які формують так званий трикутник молодості. Так от, почнемо зі шкіри. Поверхня шкіри старіше за рахунок тих зморшок, які з'являються зверху. Так от, чим відрізняється мускулатура, яка є на обличчі, тобто м'язи обличчя, від м'язів, які є на руках, на ногах, на животі? На животі, на руках, на ногах один м'яз кріпиться до одної кістки, а друга сторона цього м'яза кріпиться до іншої кістки. Таким чином виконуються якісь рухи. На обличчі трішки все по-іншому. Мімічні м'язи однією стороною кріпляться до шкіри, а іншою до кістки. Тобто ця вся наша гамма емоцій, яку ми проявляємо, вона з'являється саме на тому, що м'яз скорочується і тягне на себе шкіру. Так от, за рахунок того, що емоцій дуже багато, шкіра починає зморщуватись, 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 формується спочатку мімічна зморшка, тобто зморшка, яка з'являється при якихось гаммі емоцій і почуттів. Але коли проходить ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років, ця мімічна зморшка перетворюється в статичну зморшку, тобто вона вже не рухається і не зникає після того, як ви перестали проявляти свої емоції, посміхатись, плакати чи щось проявляти, якісь інші е, почуття. Так от, коли е, з'являється статична зморшка, до неї ще додається потоншення шкіри. Тобто шкіра старіше зморшка, потім вона стає тоншою, і після цього на її поверхні з'являються пігментні п'ятна. Тобто це вплив і навколишнього середовища, і проблеми з обміном клітин, які відповідають за колір меланоцити. Тому старіння шкіри, воно йде таким фронтом по всій поверхні. Другий вектор старіння – це старіння саме нашого трикутника молодості, коли він звужується зверху вниз до підборіддя. Тобто провисають наші надбровні тканини, провисає скулова дуга, провисає малярний мішок, провисає носогубна складка, провисає бриль, тобто шкіра над лінією нижньої щелепи. Це все призводить до того, що лице виглядає більш старішим, тому що зв'язки стали тонші, вони провисли, м'язи також їх маса зменшилась, вони також не тримають шкіру. Це все потрохи призводить до старіння. Так от, коли косметолог намагається заповнити носогубну складку, тобто проколоти філер поверхнево в шкірі саме в зоні носогубної складки, і на кожну сторону він там може по одному, по два мілілітра філера використовувати, він навпаки додає ваги нижній третині обличчя, і уже дівчата там в двадцять-двадцять п'ять років, які приходять за такою корекцією до косметологів, виглядають на десять років старше. А якщо до цього коригування носогубної складки додається ще і збільшення губ, і там також два-три мілілітри додається об'єму філера, це ще драматичніше перевантажує нижню третину обличчя, і ці дівчата в двадцять п'ять років виглядають на тридцять п'ять-сорок, тому що у них дуже тяжка нижня третина, і за рахунок цього вони виглядають суб'єктивно старшими. І оцей наш трикутник старості, коли кут нижньої щелепи, носогубки і е, молярних мішків змінюється і перетворюється на таку більш пласку фігуру, це призводить до того, що старіння йде більш інтенсивніше, і молоді дівчата виглядають старше на десять-п'ятнадцять років свого справжнього віку. Другий фактор, який також катастрофічно зістарює наше лице, це сонце. Так, є якась глобальна пропаганда е, здоров'я на фоні е, сонячних ванн, на фоні того, що нам не вистачає вітаміну Д. Я думаю, що це насправді всесвітня змова курортів, які продають путівки на пляжі і на море. Це всесвітня змова брендів, які пропагують, що загоріле тіло, воно більш здорове, більш сексуальне, більш привабливе. І це такий, знаєте, міжнародний конгломерат, міжнародний консорціум, які нас заставляють їхати на море, лежати на пляжі, і це психологічно має нам додавати якоїсь насолоди, і це все неправда. Тому що сонце – самий головний фактор старіння нашої шкіри, старіння нашого лиця. Навіть алкоголь і цигарки не так впливають на шкіру, як систематичний вплив саме сонячних променів.
Старіння шкіри йде інтенсивніше по старінню в п'ять-десять разів більше. Шкіра стає більш тонкою, мімічні зморшки переходять в статичні. Шкірі дуже складно відновлюватись, і це призводить до того, що дівчата, які фанатично люблять засмагати, в двадцять-тридцять років виглядають на сорок-п'ятдесят років. Тому, друзі, сонце – це наш а, не друг, сонце – це наш ворог, ворог нашої молодості, нашої з вами краси. Тому прошу вас, якщо навіть ви хочете, чи у вас маленькі діти, вам треба їхати на море і відпочивати, беріть сонцезахисний крем ес пе еф п'ятдесят і кожні дві години, так само кожні дві години наносьте цей крем на лице для того, щоб ес пе еф, тобто Sun Protect Factor, він працював і захищав ваше лице і залишав вас молодими і здоровими на довгі-довгі роки. Ваша молодість в ваших руках. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І це була наша нова рубрика «Кажи і біжи». Далі ще цікавіше. До зустрічі!